Всім привіт! Я хочу подякувати вам, мої любі підписники, що ви до мене багато хто підписалися і нарешті вас десять тисяч. Ну, це вау! За два роки для мене це дуже-дуже круто. Я хочу вас попросити, якщо ви хочете мене пізнати, хто я, ну, звідкля я, яким я чином почала займатися перманентом, я хочу від вас зворотній зв'язок. Напишіть в коментах під цим відео, що ви хочете від мене, наприклад, пізнати. Задавайте свої питання, і я на кожне питання зроблю відповідь вам. Тому, якщо це дійсно вас цікавить, я обов'язково відповім на кучу питань, надіюсь, це буде вам цікаво. Коротко хочу сказати, я майстер перманенту, яка почала займатися у дві тисячі сімнадцятому році, вже так конкретно працювала з дві тисячі сімнадцятого року. Своє надбання я отримала самостійно, ніде не навчалася, я самоучка. І всі роботи, ви бачите, я викладаю, і з кожним роком я роблю все краще і краще, тому що я і далі, можна сказати так, навчаюся. Тому що це самодосконалення, це самодисципліна, це само така от повага до себе починає проявлятися, тому що я дуже натхненно працюю над своєю роботою, мені дуже вона подобається, і я надіюсь, вона також вам подобається, те, що я викладаю і те, що я вам представляю. Тому що перевтілювання для жінок, їхні очі після процедури, їхній погляд, їхні посмішки – це найкраще, що можна отримати. І, і навіть не завжди достатньо грошей, достатньо от дійсно ваших відгуків, мої любі клієнти, і е, слова вдячності – це найкращий подарунок для майстра. Тому, якщо, знову ж нагадую, якщо ви хочете від мене багато чого почути цікавого, можливо, я розкажу, наприклад, свій шлях, як я дійшла до цього, що я вже скільки років працюю і думаю, що навряд чи ця сфера перманенту колись закінчиться. Ну, можливо, колись і буде такий кінець, тому що дуже багато я, як ви бачите, і видаляю. Але якісний перманент, сучасний якісний перманент, він буде ще довго, і всі майстри до цього якраз ну, от, тяготіють, якби. Тому я думаю, що це якраз і майбутнє, сучасний і якісний перманент.